Аго, друзяки, у цьому випуску на вас чекає Townstar проти HoneyWood. Яку гру обереш саме ти, давайте це ж вияснимо. Добрий день, друзі, ми із України. Радо вітаю всіх на своєму каналі, з вами як завжди ваш неповторний містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату битва P два P Games. HoneyWood проти Townstar. Яку гру обереш саме ти? М, вияснимо ж це. Отож, поїхали. Розпочнемо ми із нашого улюбленого проекту HoneyWood. HoneyWood – це P два P блокчейн гра, в якій ми можемо і ви можете заробляти монети. Вона створена на базі космоса. А, і один із офіційних лозунгів даної а, гри – це грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку я не повірив власним очам, але все-таки це справді так. А, отож, як можна заробити? Перший варіант – заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. І, ну, звичайно ж, третій варіант, він є набагато простіший, це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Механіка така. Під час посадки дерев гравці можуть генерувати додаткові монети, і їх можна класти на стейкінг і отримати пасивний дохід. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Вони працюють, власне, як а, часики. От, да, такий ніби фразеологізм а, використав. Адже це справді так. Вони знають свою роботу а, і при цьому мають великий-великий досвід за, стоб-, а, за спиною. У цьому можна переконатися, поглянувши лише на той ж самий ажіотаж, який зараз серед даної гри. А тепер їдемо далі, партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, O K X, DAOstarter та інші. Про що це воно говорить? Правильно, HoneyWood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно, безумовно круто. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це Townstar. А весело спочатку. Ми вважаємо, що блокчейн має бути невидимим у наших іграх. Ми використовуємо просто, просту ігрову механіку, яка сподобається всім гравцям, незалежно від того, чи вважають вони себе професіоналами блокчейну. Належить гравцям. Гравці справді володіють тим, що вони виграють у наших іграх. Якщо ви зробите, заробите або виграєте магічний меч на ігровій платформі Gala, він ваш. А ваші предмети та будь-який успадкований статус є перевіреним активом у блокчейні, який можна обміняти а, іншій особі або грати у, з, з ним у грі. Правила спільноти. Ми не розробляємо ігри у вакуумі. Ми постійно співпрацюємо та перевіряємо припущення з нашою спільнотою Discord. Ми будуємо разом із голосовою спільнотою, чий внесок визначає напрямок розробки даної е- і кожної гри. Працює від людей. Усе в Gala Games Network залежить від екосистеми Node, що залежить е- і належить гравцеві. Мережа Gala підтримується такими ж користувачами, як і ви, які керують вузлами Gala зі своїми, е- своїх домашніх комп'ютерів. Отримуєте свій до сього, свій сьогодні, власне. Порівняння HoneyWood і Townstar. Townstar – це ігрова ігра жанру P два P Earn, заново, Порівняння HoneyWood і Townstar. Townstar – це гра жанру P два P Earn, котра є власне непогано, але однозначно є куди все-таки рости. В свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони усіх P два P Earn Games. Можливість заробляти всього за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розмов навичок та інше. А, і а, якщо в підсумку, то скажу наступну інформацію. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав, як ви думаєте, хто? М-м? Правильно, перемогу отримав HoneyWood. Тому вітаємо з даною перемогою. На цьому у мене все. Будемо прощатися. Усім гарного дня та бувайте!